Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Bulb Boy. Погнали. Так, хвилиночку. Що в мене на максимум піднято, да? На максимум, значить, треба тако під сонце. Так, у, клас! Рибалочка. <laughs> Так, ми граємо песиком зараз. Добре, він попив водицю. Може налякати жабку, що вона бздюкне. Жабка бздюкне, так. Треба полити водичкою рослинку, і буде бурячок. Добре, запам'ятав. Що тут у нас є? <laughs> Полили водичкою, буде бурячок. <laughs> Окей, давай бурячка лови. Що? Що не так з бурячками? М-м. Давай на ще піджену тобі одненького бурячка. Я ще той пастух. Все. Лякай. Ого. Так, добре. Він там, походу, може нормально так підгазувати. Треба попити води. Полити водою. Добре. Ще попий води. Угу. Полий ще водою. Добренько. Ще вилізе одненьке, так? Що? А, я думав, що він вже від мене втік. Його сомик ще їсти може. Чотири. П'ять. Ну-ка, давай на п'ять разів попив водичку. Скільки їх вилізе зараз? О, довго поливає! <laughs> Одненький, два, три. Так, добре, я зрозумів. Їх максимум п'ять може вилізти одночасно. Так, добре, жабка з'їла одненький. Так, добре. Ну та що ж ти пірнаєш туди? Добре, підганяю. Чому він загарчав?
Ще одненький бурячок. Так, здається, його вже розперло нормально. Зараз це його виплюне. Я буду низько біля водички триматися. Окей, бо він в воду летить цей. Неслухняний. Не лети мені в воду. Бурячок, бздючок. Е, добренько. Що, жабка більше не хоче? Не хоче, давайте лякати. Взагалі полетіла кудись в космос тепер. І що, і що тепер буде? А, я міг вниз полетіти. Тобто я жабку міг в космос не запускати. <laughs> Окей. О, червачок. Так, дам малюнки. Так, гавкай. О, все, на гачок запригнув. О, все, малий, давай, давай, лови рибу. Ой, жабка впала. Прикро. <laughs> Але дід все рівно спить. <laughs> Так, добре, черв'ячок. Е, тобто що, в малого в пам'яті зафіксувалося негативне якесь враження про червачка? Зараз будемо дізнаватися. Зараз все будемо дізнаватися. Він же зараз в реальному світі це все побачить. Це в нього ще були тільки якісь фантазії, думки, спогадки. Спогадки, спогади. Так. Угу, угу, угу. А що з ним відбувалося тоді? Я вже забув. В нього голова провалилася в унітаз. Так. Що це рибка його з'їсти хоче, так? Якась? А, чи це електричний вугор? Як електричний вугор пробував його з'їсти, але оживив. Випадково. Ось і все, і полетів. Поплив. Так, там якась штуковина є. Ну туди ми не можемо дістатися. <laughs> Тільки все таке тут гарне знаходиться всередині, нема слів. Так, все наверх я не покочусь вже, так? Все не можу. Значить, котимось вниз. <laughs> Який пацюк. <laughs> Окей, окей, хробачків треба боятися, я поняв. А тут малюночок був, що увага, хробачки. Там що, какулька усміхалася? Какулька усміхається, поки на неї не світити, ясно. Котись, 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 звідти, звідти, котись. Бігом, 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 бігом. О, ця штука з мацаками. З'їж черваків. Блін, одного тільки з'їла. Окей, там вушна паличка, чиїсь труси. Субмарина, як вона тут опинилася? Ну, але окей. Не задаємо е, нерозумних питань, краще за, за, запливти всередину субмарини. О, кнопка є якась. Червак. А, окей. Фу, ти язика там висунув. Фе. Ти, звісно, там ще й дивишся якимось чином. Ну, ну вже що зробиш? Вже що маємо, те маємо. Як ми від цього маємо від, від царапку, від, як це, відкарачкатись? Все нормально. Е, мене це не лупане, ні, не лупашить. Погано, якщо в яму впасти. Так, дивіться, тут якесь око. Риба, око. Черв'ячки, там якась токсична якась рідина. О, мушля. Давайте заглянемо. Ага. Значить, можна в мушлі сховатися. Все, це мені підказка. Тихо, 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 котись, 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 в мушлю, в мушлю, в мушлю, в мушлю, в мушлю, в мушлю, в мушлю. О, все з'їло, добре. Окей, окей, окей. Е, треба було декілька разів вискочити. О, це хто? Це риба? <laughs> Ну все, тепер я хлопчик-риба. <laughs> Хлопчик-лампочка, але хлопчик-риба. О, мацаки, мацаки! Так, добре. Е, що це? Е, так.
Так, ну все, я сховатися вже не можу. Добре, цього по інерції туди понесло. Угу. Добре, два червака. Тепер два черв'яка пливе. Угу. Добре, і коли всередині є риби, то мене не може з'їсти ця. Ця штука мене не їсть. А, ні, їсть. Так близько підпливати не треба було. О, жах. Окей. Е, добре. Е... Ага. Я не до кінця розумію, навіщо мені туди треба пливти. Так, переживав, давай. Добре. Зараз, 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 зараз. Давай, давай. Мацаками хапай, хапай цю штуку. Добре. Фух, там остання штуковинка, да? Ні, останніх дві. Е, е, е. Все, газуй, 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 газуй. А! Та що б вас? То як це так акуратно зробити? Хоча, можливо, мені не варто до них взагалі пливти. Може, це я собі щось накрутив, що мені до них треба взагалі. Окей. Там пише, що там страшне внизу робиться, да? Ох, скільки тут цих мацаків. Та йо! Добре. Е, я просто цих черв'яків боюся більше, ніж, це, ніж тих мацаків. Добре, давай на вниз попробуємо попливти. Оба.
Так, всередину субмаринки я не попаду. Та йо! Їх мільйон. Ні, ні, я ж відплив від нього! Окей. Що ж, добре. Зате я вже знаю, куди мені треба пливти. Буду так смикатися. Хай в мене краще автоклікер працює, бо я щось бачу, що я так швидко не клікаю. Чш. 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 Кш. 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 Кш, кш, випливай, випливай. Хух, стресова зона була, жесть яка стресова. Ну я зрозумів, це типу червачки мені таким чином мстяться, так? За те, що я одного черв'ячка використав, щоб <laughs> піймати рибку. Ага. Опа. Що це таке сталося? Що вони всі повтікали? Що таке? О, це гігантський черв'як. Гігантський черв'як, який бекає. О, привіт. Я хочу твою бомбу. Не дам. Я хочу равлика. Добре, попливли шукати равлика. Так, добре, я відірвав щось. О, риба. Е, я ж тобі сподобався. Окей, я тобі не так сподобався, я поняв. Е, робот Бендер з футурами. Ха-ха-ха, я помітив. Так, добре. Е... Ясно, по, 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 ясно, ага. Ем...
Так, що це вино? Бочку з вином. Опа, вихлептав. <clears throat> Як тобі? А, мене вже з'їли, поки ти, поки катсцену показало, мене вже з'їли, ясно? Е, зрозумів. Значить, мені треба тих черваків налякати. Ну давай, пливіть за мною. І привести їх до цієї рибини, яка мене током гасить. Все добре, поняв. Дякую вам, пані. Ви дуже люб'язно. І тепер попливти наверх. І скинути е, винця йому трошечки. Смачного. Угу. Угу, угу, угу. Окей, дуже добре. Більше не скидається. Так, в мене тут мацаків ціла купа. Та як це через ці мацаки пропливти? А, це, типу, я міг через мацаки пропливти. Е, ні, детонатор я натискати не буду. Бо він підірве аж бомбу. Не можна. Добре, забрав равлика. Окей, ще давай. Добре. Привчаємо паразита, щоб в нього була залежність. Там далі подумаємо, як, яке рішення знайти. Так, тримай. Хочу бомбу? Ні. Хочу равлика. Але равлика він хоче в неживому стані. На. Ні. Він хоче приготовленого равлика чи що? Добре, ну-ка вжарь на... На равлика. Окей. Давай мінятися. Добре, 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 я зрозумів, я не так назвав. Ось на тобі. <laughs> Фу. Але він товстий.
Фу. Типу, тут і без тебе було не так гидко. Він, типу, такий товстенький і грається в ігри. Це, це... Я зрозумів, це, типу, я. Добре. Далі підштовхнути ще можу? Ні, не підходить. Давай напідемо його трошечки, йому скинемо винця. Скидай. Добре. І що в нього? В нього щось з оком робиться, коли він вина вип'є, да? О, нормально, нормально, ідеально підходить. Попливли. Фіт футболі. О. Так, все, і йому тут, типу, байдуже. Угу. Пливемо вниз і тут натискаємо на цю, на кнопочку. Давай. Все. Салют. А що робити з черваками? Ну, зараз попробуємо. Зараз попробуємо черв'яків приманити на себе. І попливти вниз, щоб їх знов жахнуло струмом. Або треба, щоб їх жахнуло струмом. Дякую, добра ти риба. Їх або треба було, щоб жахнуло струмом, або треба було, щоб поплив і там їх з'їли мацаки зверху. Добренько, значить в трубу. В трубі там полуниця була намальована. О, дивіться, як пропливає таке. Спішить, спішить. Ну, звісно, я б теж хотів звідси якнайшвидше вибратись з такого місця. <laughs> Що, знову якийсь теплий спогад? Ну що ж. А далі ми цей теплий спогад будемо розглядати наступного разу. Наш песик, е, жучок, ой, багато всього відбувається. Наразі, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Не бійтеся ніяких рибів підводних <laughs> і червачків.